Доброго суботнього дня всім! Надихаючись відео, які викладають дівчата з трояндами, трояндовими садами, я все ж таки переборола себе і вчора, і сьогодні купляла троянди і висаджувала саме на цю ділянку. Чому саме на цю ділянку? Тому що в мене тут сонячно і ніби мені більш доступно тут доглядати. Всі троянди будуть приблизно в одному місці. І крім того, що є в саду, звісно. З трояндами у мене не склалося, тому що колись сорти були, у мене були вже троянди і, до речі, <laughs> хочу сказати, досить багато троянд. Декілька років тому я їх одні висадила в сад, одні пороздавала, тому що троянди були давніх сортів і багато з них заголявся низ, вони були високими і мені не подобалося. Вони всі у мене, не знаю чому, це у мене вже друга спроба, скажімо так, у мене троянди дуже зростають уверх. У мене є там керіо, хто знає, минулого року я показувала, до речі, можна пройтися, подивитися, то вона в мене вище від мене. Ну, не знаю, з чим це в мене пов'язано, можливо, поживний ґрунт, можливо, треба менше добрив, але чомусь троянди в мене дуже і дуже високі. І якщо у них в ногах нічого не росте, то воно таке знизу голе, наверху шапочка. <laughs> Ну і мені не подобається, не знаю чого, ну чогось у мене саме так. Тепер ось іду я до керіо. Це у мене витка. Я не можу сказати, що у мене геть немає. Є, але не всякі. От у мене це витка, це у мене також витка, але червона. Цьогоріч я йду до керіо. Цьогоріч я закупила вже деякі, ще буду докуповувати, бо вже розпочала низькорослі. Саме низькорослі троянди. У нас є людина на базарі, бачите, яка вона висока, і це навіть не вище від мене. Ну, чесно кажучи, ось вище від мене вона. Можливо, я не можу сказати, що всі кажуть, що неправильно стрижу, що ніби ось так. Стрижу я на 3 бруньки, але все рівно вона така висока, така, вона гарнюща, не можу сказати, дивіться, яка вона гарна. Але якщо розглядати, тут у неї окреме місце, якщо розглядати її, ну, уявляєте, в маленькому подвір'ю такі високі троянди, то мені, звісно, дещо ось така. То мені, звісно, дещо вони складні.
Але у нас, я кажу, у нас є людина, яка вирощує троянди, сама щеплює їх, як це вірно сказати, прищеплює і продає на базарі. Отака літня у нього продажа разом з квіткою. Ніби ми можемо бачити вже, яку троянду купляє. Деякі сорта він не знає. Ну, вибираємо ми по кольору. <laughs> Так як є, так і кажу. Не замовляю. До речі, троянди у нього з одним бутоном, ну, я не знаю, от не розбираюся, от знаєте, коли не розбираюся, то і не знаю. Коли троянди він називає сімейка, то вони по 70 гривень, тобто на одній гілочці багато квіточок. А є, якщо на одному пагоні одна квітка, то ті троянди низькорослі по 50 гривень. Ну і все, стартанула я. Звісно, все пообрізала, але покажу хоча б те, що посадила. Ось так я відділила, як ви бачите, ось так я відділила, хто пам'ятає, у мене тут було трави побільше і навколо ріс стахіс. Стахіс я прибрала, ясколку я прибрала і цей куточок дещо переробила. Добавила, відібрала у трави трохи землі, щоб, ну, на грядочку, так сказати, з одного і з другого боку. Під самшитами зробила рівний край, посадила, там, бачите, дві рослинки, зараз підійду ближче, це щось теж у жінок купляла. На вигляд ніби як дельфініум, але такі високі білі, такі колокольчики, дзвіночки такі білі на високих пагонах, подібно ніби до, на вигляд, подібно чимось до гладіолуса, сам такий пагін. Ну, цікава така квітка. Також дала 35 гривень, розділила на два. Бачите, воно підніметься, я його бачила, просто обрізала, тому що тепер не до квіток, головне, щоб вижила сама рослинка. І отак у мене вийшло. Я пересадила, я забрала звідси їдкий очиток, седум їдкий очиток, правильно, бо тому що він дуже розростався і трохи мені заважав цим рослинам, що є. Моя вербичка Хакура Нішики в малому такому екземплярі мною щеплена, я її підстригла, і така вона буде кулястої форми. Звісно, ця капуста, бачите, тут і тут. Там за вербичкою росла вівсяниця сиза, я її пересадила. І дозамовила шавлію, дуже мені сподобалось, я вже бачила, у нас не дуже, у нас взагалі в полю, польової шавлії я не бачила на цьому. І я замовила, бачила в Ютубі у Анічки, дуже гарна така шавлія, і мені сподобалося, я замовила садову в двох кольорах. Досажу, обов'язково покажу. Звісно, тепер мене радують барбариси. Тут нічого не зачіпала, ці троянди в мене вже росли. Оце от я коли казала, коли чоловік мені пояснював сімейну, він мав на увазі отак, що на одному пагоні декілька Декілька квіток. Я не знаю, чи це вірно, чи невірно, ну, розказую, як є, знань відносно троянд немає. Троянди я обрізала нижче вно, ось тут, ось тут і ось тут. Відділила, добре пролила, обрізала і залишила їх в спокою. Так і буде ця грядочка, така не дуже приваблива на даний час. Але на наступний рік я також похвалюся трояндами. Деякі троянди в мене вже є, як ви бачите. Це більш улюблені, ті, що лишилися в подвір'ї. Оця керіо, і та керіо, що я показувала, і оця червона, але чомусь у нас ще не розпустилися. Більш на цьому. Тут отак рівненько відділила. У нас достатньо сухо, ще й вітряно. От оце, ото, що купила два кущика за 35 гривень. Верніше, купила один кущик, але розділила на два. І вони мені так піднімуться тут височенько. І три троянду посадила одну тут. Ось так. Тут будуть лілії, така буде літня, у мене площадка квіткова. Ця у мене була біленька. Ось така. Дивіться, до речі, які гарні пагони, квітоноси вже в юки. І одну посадила от там, в куточку. І тут три штучки. І отак відділила. І буде в мене така тут сонячно-трояндова галявинка. Змушена була підстригти магонію, дуже розвалюється, і взагалі я думаю, що вона там недоречно росте, можливо, до осені. Взагалі цю частинку чекає пересадки. Я хотіла би забрати звідси оцю троянду, вона неймовірна, але коли її ми тут саджали, то арку неправильно повернули. Хотілося б, щоб арка була в цю сторону. Але з вікна, якщо у мене тут вікно, і з вікна столової гарно, бачите, який вигляд. Якщо я дивлюся з вікна ніби, то в мене отакий вигляд. І я не знаю, як мені краще зробити, чи лишити її так, чи розвернути її, бо коли заходиш у подвір'я, щоб було арку видно. Не знаю, трохи я ніби вже троянди великі і дуже гарно, волжанка посередині. Ця рожева неймовірна, в районі 3 метрів. Ну і червона ця така звичайна. У нас у кожному подвір'ю є. Такий має легкий аромат. До речі, дивіться, вербичку я підстригла. І дивіться, яка гарна тепер це така трава-агресор. Пам'ятала назву, але не пам'ятаю. У нас тако вона дуже, ось у нас дуже вона в кожному, можна сказати, подвір'ячку. Ну, така гарна вона тепер. Я знаю, що вона агресор, але тут в кутку вона мене дуже влаштовує. Тут ця Раніше яке форзиція гарна також. Ще верхівку я її вже один раз стригла, але така вона на штамбі. Ну і оця мені не подобається тут магонія, вона недоречна. Такі літні садові посадки, пересадки трохи мене лякають. Я не люблю, я завжди всіх застерігаю від цього, тому що це складно, прийдеться завжди поливати, але в нас на наступний тиждень обіцяють дощі, і тому я думаю, може мені це допоможе. Бачите? Отут я ще досаджу ту шавлію, яку замовила в двох кольорах. І, можливо, пересаджу сюди на сонячне місце Вероніку. У мене є Вероніка, але чомусь вона у мене не ну, більш в тіні, а воно в тіні не дуже хоче. Знаєте, не всі рослини люблять тінь. Ось так позакладала трохи камінням, щоб тимчасово, щоб собаки тут не копали. Але в загальному вже ця ліва сторона, це як заходжу я в подвір'я з лівої сторони, вже така мені подобається. Ніби я зберігла свій стиль, <laughs> якщо так можна казати, з вічно зеленими, бо тут вони у мене є і ялівці, і самшити, і барбариси, які підтримують мені от це моє таке моє бачення квітника. Ну і трохи додала троянд для того, щоб мені не було заздрісно. Скажу так, як є заздрісно, що в других є, а в мене немає. Хоча ніби не можу сказати, що люблю, люблю, але я знаю, що мене чекає з тими трояндами. Сподіваюся, вони будуть низькорослими, буду переглядати інформацію, дивитися більше відео. Ну, то, що мені продали низькорослі, то да, але чомусь, я кажу, у мене дуже вони всі піднімаються високими, як це вірно сказати, гудуть, гудуть, таке є слово, ось вони гудуть у мене. І не знаю, можливо, якщо з часом я, можливо, і заберу залишки цієї трави, але мені подобається, що було якесь таке зелене. Мені здається, що цей край, він такий, ну, коли є зелена галявинка, він робить якийсь такий край. Ну, не знаю, от так воно, ось так. Це у мене так з лівої сторони. Ну, то, що у мене з правої сторони, вже всі бачили, я вже тут 150 разів вже це все показувала, але люблю. Ще не стригла свою хакуру, вона як то сонечко. Оці біля ромашки мене виводять з себе. Напевно, треба брати ножа, присідати і те все вицарапувати. Воно гарно, але, як ви бачите, трохи, трохи, трохи рябить в очах. Тут у мене ось так воно все, як і було. Кішка спить постійно на тому самому місці, облюбувала і все, там їй добре. Лиш вуха щурить. Все гарненько. Все. О, до речі, у мене розквітла ще одна традисканція.
Що, Асюшка, спиш? Ось такого синього кольору. Там я показувала раніше, у мене була біла і така трохи рожева, а ця така синя. Скоро-скоро вже буде квітнути Анабелька. Ще туди, на ту сторону, можна пересадити піровську. У мене є піровська. Да, дійсно, могла би пересадити, вона також любить сонечко. І там, можливо, просто кущик піровської досить високий. Да, можливо, і пересаджу. Добре, коли є вдома рослини, знаєте, які можна пересаджувати з місця на місце. Іду покажу Вероніку. У мене піровська одна на сонечко гарно почувається, а одна там більш в тіні, то не особливо. Бачите, у мене ще дівчата показують, у них вже все розквітло, а в мене ще так собі. Ще все в процесі. Підстригла я свою, кажу, форзицію. Така вона була велика і не вистачало сонця іншим рослинам. І відкрилася, от підстригла форзицію, і одразу відкрилася в мене сосна, яку я формую у вигляді ніваки. Бачите, така вона цікава. Ну і тут у мене представниця волжанки ще одна. Дуже подобається мені ця рослина. Ось так. Мій тіньовий садочок. Я посадила рододендрон і посадила азалію ще одну. Ну, ніби і це теж такий один фіолетовий, а один фіолетово-синій. Оцей, що показала, а ще одну посадила рожеву. Є, звісно, назви, але також все підписано в зошиті. В голові не можу втримати стільки інформації про назву рослин. А це у мене, бачите, яка гарнюща Вероніка. І тут у мене мучиться, от ось там, у мене мучиться піровська. І я її можу, а тут біла традисканція, вже відквітувала. І я її можу пересадити піровську також туди на сонечко. Також їй буде добре. Ну, а так в цілому, мій садочок весь різноманітно зелений, але все ж таки зелений, а не в трояндах, як у більшості тепер. Але скоро-скоро розцвітуть у мене гортензії, волотисті і широколисті, і буде мені також щастя. Ну все, пишіть, розповідайте, чи у вас з трояндами, чи у вас тіньовий, так як у мене, як ви до цього всього ставитеся. Чекаю вас в коментарях. До зустрічі!